У 2023 році у Шосткинській громаді вперше була запроваджена програма підтримки самоорганізації населення під назвою "Сади перемоги". У межах затвердженого бюджету програми на початку 2025 року вирішено перенаправити кошти, куди саме, озвучила під час засідання виконкому головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Переліку заходів даної програми у пункті 1.1 придбання паливно-мастильних матеріалів, посівного посадкового матеріалу, саджанців та кущів просимо збільшити обсяги фінансування в межах даної програми за рахунок зменшення фінансування по заходам у пункті 1.2, це придбання необхідного інвентарю, обладнання та техніки. В поточному році на засіданні робочої групи прийняли рішення охопити заходами програми 449 сімей. Це сім'ї внутрішньо переміщених осіб та сім'ї військовослужбовців, які загинули або зникли безвісті, які проживають у сільській місцевості та займаються городництвом. Тому для забезпечення всіх насінневим матеріалом просимо збільшити витрати по насінню і зменшити по інвентарю.
Більше 7 тисяч шосткинських дітей різного віку вже отримали особливий статус дитини війни. Про це доповіла під час засідання тимчасово виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей Владислава Жаден.
З метою захисту прав та законних інтересів дітей даним рішенням надається статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, 441 дитині. Всього надано статус 7245 дітям. Ми вже розпочали надавати статус дітям з садочків.
Розглянули члени виконкому і питання про внесення змін до цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру, під час якого проголосували за надання додаткового матеріально-технічного забезпечення рятувально-водолазній службі і для місцевих пожежних команд. Керівниця міської рятувальної водолазної служби Ірина Міщенко зауважила, що збільшення видатків на утримання установи значно покращить якість надання послуг населенню на водних об'єктах у разі виникнення такої необхідності.